Привіт всім. Так, ну нарешті льод тронувся, і я почав варити раму. Е, Довго у мене ця труба лежала. Е, Ніяк я не наважувався її почати щось з неї робити. Ну і, в общем, почав. Почав, гідроциліндр уже низ встановлений. Ну, а далі там ще салазки буду варити, так звані повзуни. Так, з трубою це і така епопея. Е, так, ну, як бачите, труба варена. Е, Получається, що? Получається, труба у нас е, сто на сто п'ятдесят, стінка вісім міліметрів. Е, Мені цієї труби по одній простій причині мало, що в неї маловато влазить масла. Бо колона ця, дровокол буде гідравлічний вертикальний, хто не в курсі. Колона ця, вона йде як гідробак, ну, резервуар для масла. В общем, ну, що я зробив? У мене її, цієї труби був трошки надлишок. В общем, я її одрізав, ну, розрахував так, як мені потрібно, одрізав і розпустив напополам. І в мене ще такий П-образний короб получився з двох половин. А тут ось видно шов зварене. В общем, уварив її і зараз покажу, як я тут зробив. Ну, там он видно аж до самого кінця, отак шахматним порядком напалені дирочки. Тут от такий потай вирізаний. Тут буде дно заглушене, тому що якщо зливається масло, то щоб зливалось усе. Так, ну, цим самим я додав там плюс-мінус тридцять відсотків об'єму масла, і вроді би той об'єм мене влаштовує. Ну, вроді як. Це сьогодні робив оці щоки, бочинки, де кріпиться гідроциліндр. В общем, товщина їх шістнадцять міліметрів. Тут ще для посилення втулки приварені. Так. Ну і отак. В общем, гідроциліндрик уже стоїть.
М, Хотів сказати, хто там м, думає чи не вірить, що полуавтомат може проварити. М, шістнадцять не може, точніше, проварити таку товщину металу. Да запросто, на половині потужності мого полуавтомата двісті п'ятдесят ампер і оце проварюється. Ну, правда, тут я у два сліда йшов, якби корнівий йшов і поверх ще один. М, Так що <laughs> нікому не вірте, полуавтомат може, може проварити, якщо відповідний. Ну і тут ось такий шов, ну ось, ну, десь двадцять міліметрів шириною шов. Ну, такий не дитячий шов. Отак усе робиться. Коротше, роботи ще коло нього капець. Воно таке важкуче, його вже десь сто п'ятдесят кілограмів ваги, не менше. Не менше, а може навіть і більше. Така балабака тяжола. Ну, скажімо так, це сама важка частина. Ну, Але, але. Ну, в общем, циліндра сьогодні я вже встановив. Тут застежечка, ну, все як положено. Далі буде. Дякую всім, до побачення.